Всім привіт, дорогі друзі! Я вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні у нас буде нове проходження терарії. Як ви могли бачити, у мене вже було проходження терарії, але я її робив на стрімах. І тоді в мене не вийшла задумка, яка я мала, а також у мене в житті дуже багато різних змін сталося, тому я <laughs> настільки довго не знімав відосики. А сьогодні ми будемо, як я і казав, проходити терарію, і це буде в нас кооперативне проходження, а проходити буду разом зі своїм другом Уфріком. Я думаю, це вийде дуже складне проходження, але й водночас цим цікаве і наповнене багатьма челенджами, тому що ми будемо проходити на medium core персонажа, що означає, що гроші, а також і предмети будуть у нас випадати при нашій загибелі. А вишенкою на торті буде світ, який створений на рівні складності мастер. Ну що ж, давайте розпочнемо наші пригоди. Поїхали! Але все почалося не так, як хотілося. О, привіт, доктор Стоун. Та зачекайте дерево рубати. Давай попривітаємося.
Так.
Ге-ге.
А ми хіба вже не почали?
Ні, ну типу ми почали. Ну що, розпочинаємо. Ні, щас, подожди.
Нас щас, да.
Я хотів привітатися, ну добре.
Надо сначала знизу.
Ну що, дорогі друзі, розпочинаємо нове проходження. Ні, не так. Щас мені треба подумати.
Ну, ти, походу, це все вирізати будеш начало.
Не знаю, <laughs> можливо, ні.
Либо як чорний екран вставиш, просто такий.
<laughs>
Два отсталича.
Це просто буде. Так, ну коротше, розпочинаємо. У мене 30 хп залишилось.
<laughs> Так у мене не більше.
Ну, коротше, дорогі друзі, це наше нове проходження терарії. І ми розпочинаємо.
По суті, да, ми просто розпочинаємо.
Все, що я міг сказати.
На medium core з персонажів випадають речі, тому.
Да, а також світ на хардмоді.
А чому не на мастері?
А, ні, на мастері, да, на мастері. На самому складному. Мені страшно. Далі нічого такого цікавого не відбувалося, ми просто билися зі слаймами, пробували від них відбитися, а також ми вирішили побудувати землянку, а на неї потрібні були дерева, тому я пішов добувати дерева. О, дивись, які тут грибочки.
Тобі гриби подобаються.
Чиназес, тут грибів стільки.
Що взагалі означає чиназис? Це просто слово?
Я не знаю, це... <laughs> Я сам толком не розумію. О, мені цей аксесуар в сундуку я знайшов.
Nice.
9 заліза, 3 heal potion а.
Тут получается у нас. Тинь.
Тут, коротше, печера недалеко. Поки я збирав дерева, а Уфрік будував землянку, тут уже й розпочалася ніч. О, тут зірки є. Потрібно вийти зірки позбирати. Так, мені це не потрібно. Потрібно трішки факелів поставити.
No recording. Щось ти тут уже все обустрою, поки я АФК стою.
Та я чуть-чуть, щоб гід тут поселився. Я розумію, що це наша кімната, але нам потрібен гід і...
А, їда вже розсипта.
<laughs> Гід уже все.
Їд уже все.
Мені страшно.
Що ти питаєшся? Давай ти спочатку подпригнеш, я закрию люк, і ти тоді вже почнеш.
<laughs> О, диви, він побіг. <gasps> Ні, ні, ні! Люка нашу ти закрив! Вони золото моє вкрали. О.
Тепер їх прийдеться тарабанить. Така ж реакція. А ти взагалі де заспавнишся мені?
Нормально.
Я тебе стибзаю, якщо що все.
Я тут. А що ти мене стибзав? Ти мене все дерево стибзав.
Давай, давай їх.
А чо?
Только...
<laughs> Оце тут армія в мене.
Ти головне живи. Нам нельзя, щоб вони задеспились.
Ти розумієш? Тобі мама казала двері не відкривати незнайомцям. О.
Ні!
Ох, який меч. Я все залутав. І так пройшла наша вся ніч. Ми просто відбивалися від монстрів. Це хто?
Біологія і екологія.
Я так.
Після такої пекельної ночі я нарешті вирішив розвідати печеру, яка була біля нас, поки Уфрік будував землянку.
Алло. А чому не хоче? Ага. Мене зараз прийдуть привиди тарабанить.
О, розумію.
Моє. Я зараз цього. Ну все.
Так, нам залізо ж потрібне?
Та я думаю, зразу вольфрам копає, чи якусь там платину, чи золото.
Ну, ні, нам залізо все рівно буде потрібно. Там відро зробити ще якусь.
Так.
Воно ж для всякої.
Я маю на увазі в цілому сразу цю платину.
Ну, ціль вольфрам, я зрозумів.
Ні, ціль платина і золото в тебе.
Ага, окей.
Моя ціль не вмерти.
<laughs>
А, судорога.
О, тут вода з сундуком.
Уй, судорога, судорога. Ай-яй-яй, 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 ай-яй.
О, я парасольку знайшов.
Ай-яй-яй-яй.
У мене якраз цей персонаж, дама, вона буде захищатися парасолькою.
Судорога, судорога. Сонце?
О, ножики. О, бім-бім-бам-бам. Три штуки.
Бім-бім-бам-бам.
Так, погнали нижче трошки. Я зонтиком зламав цю. Ой, боже, як вона називається? Ваза. Окей.
Професіонально.
В мене дружок-пірожок червоний.
Намана.
Він за мною йде.
А у нас уже темніє.
А я парасолькою відбиваюсь.
Намана, намана, намана.
32! 40!
Що? Тут больно?
Да.
Ай.
І ще один слимак.
Ай. О.
Мені дуже страшно, допоможи. Мені потрібно в сніжний біом піти, щоб пушку снігову добути.
Зараз. Це прям так сразу?
Да, але я не впевнений.
А може ми хоч броню зробимо?
<laughs> Та ні, в голих трусах підемо туди. Там тепло.
Та, а, ну.
Раз уж так. Чому б і ні?
Парасолька freefall робить. Ой, не freefall, а вона. Ти можеш. Боже, як це називається?
Ти можеш.
Типу глайдити на ній.
А, лайт.
О, це класна штука. О, паутина.
Як робити мотузку?
А, я не знаю. У мене зараз є 174 мотузки.
Зараз. Ну, я слимаків просто вже як.
А, слимак! Ні, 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 ні. Стій, стій, стій.
Я слимаків хаваю.
Смачні.
Да.
<laughs> О, мерчант.
О, той, хто мені потрібен. Потрібен. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум.
Ой-ой-ой, а куди? О, я знайшов платину. Чи що це таке? А, я. Ні, срібло знайшов.
Срібло таке, фу. Фу.
Чому?
Треба золото платина. У мене просто, <laughs> грубо кажучи, моє єдине знаряддя, яке я зможу використовувати для вбивства якихось там босів, це
Ні, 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 ні. Стой! Після цього у нас почалась чорна стрічка подій.
відеодоріжку просто свою наложиш.
Окей.
Ну, мою мікрофона бацнеш, а. Я не впевнений.
Став ставки, чи я зараз відкинуся від дротика другий раз.
Да. Про куркмеков.
<laughs> Я зрозумів. Так. А як мені цього дротика? Я щас спробую драбину зробити туди. І підібрати частину своїх речей. І прокласти дорогу до цього дротика. Який мене... Я боюсь, що я зараз на нього впаду. А дротики не можуть вверх бути? А, ні. Все ок. Так, мені це потрібно.
Думаю, треба хоч броню зробити, і тоді все буде у нас добре в житті.
І тоді буде чікі-пуки.
Мені така жопа.
У мене є цей зілля, те, що назад вертає одне.
Только попробуй.
Дротики.
Мені, по-моєму, зараз. Да, мені, по-моєму, зараз.
Я чую тебе. Ти де? Я зрозумів.
Тобі дадуть подарунок.
О, я знайшов алмазне дерево або смарагдове.
Потрібно нам діамантове дерево. Ах ти, сказав не діамантове, а алмазне. Бан.
<laughs> Слизняк великий! Не трогай мене. Ні, ні. Ой, ти знаєш, в якій дупі в мене речі? А можна до тебе пригнути?
Ну, пожалуйста.
Ага. <laughs>
Я не знаю.
Я до тебе вниз, до шахти.
Я зараз на них зброшу 400 кілотон тротилу.
А від кого ти тут відкинувся?
Ну, просто відкинувся. Я зараз їх, знаєш, як?
А хто тут?
Я їх зараз як.
А хто тут? А ти хто?
Я їх зараз. Я їх зараз, да.
А в яку я печеру ліз?
Я зараз обережно спущуся.
А, я в цю.
Я не взорвуся. Тому що я професіонал.
О, тут є цей. Корисна штучка. Я ще всі речі вниз кинув.
Так, ну я вижив.
Ні, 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 стой. Так, у мене є парасолька, це вже добре. Я можу спокійно спуститися за своїми речами. Я забрав свої речі, це добре. Мені страшно, за мною. А де зілля? Я свої речі засейвив.
Я свої.
А у мене є 3 бім-бім-бам-бам. У мене 7 золотих ще є. Я золоті скинув в сундук. Так.
Де мене хочуть і збить, откуда?
Я речі свої засейвив, так що вже продовжимо завтра. А на цьому я хочу закінчити відео. Ця серія вийшла не дуже багатою на різні події, але надіюся, вам вона сподобалась. До скорих зустрічей!